І так, доброго дня! З вами ЦЕ АВТО. І сьогодні в нас короткий огляд та продаж даного автомобіля. Це автомобіль у нас Renault Megane три дві тисячі тринадцятого року з мотором один і п'ять K дев'ять K вісімсот тридцять чотири. Починаємо ми з мотора. Цей мотор у нас виходжує до п'ятисот тисяч при правильному обслуговуванні без, е, серйозних нюансів. Е, єдиний момент, е, при такій необережній їзді у нас буває на пробігі десь двісті п'ятдесят-триста тисяч може прийти турбіна. Ну, це таке. Можуть ще провернути вкладиші. В принципі, по мотору все. Е, у нас коробка п'ятиступка, звичайна, механічна. В принципі, по ній як таких зауважень немає. Щеплення таке середнє. Якщо бути дуже різким, то воно у нас довго не виходжує. По охолодженню у нас машина класна, питань немає. Е, якщо говорити про цю машину, із нюансів в неї не працює кондиціонер. До нього потрібно дивитися, його потрібно робити. Е, по вартості це не сказати, що виходить аж прям дуже дорого. Ну, є неприємний моментик. Мотор у нас працює рівненько, без ніяких моментів. Е, у нас звичайна галогенова оптика, звичайні лампочки, денний ходовий вогонь, все як потрібно. Автомобіль, незважаючи на свою потужність в дев'яносто кінських сил, має доволі таки непогану динаміку. Е, за рахунок того, що в нього встановлена турбіна. Турбіна в нас, якщо я не помиляюся, е, дме нуль сім нуль вісім бара. Турбіна у нас дує без ніяких нюансів. Е, по мотору він масло не їсть. Е, розхід у нього по трасі, провірений розхід, в районі чотирьох літрів. По місту п'ять-п'ять з половиною літрів. Даний автомобіль у нас в кузові хетчбек. Як розповідає його власник, що це спортивний кузов. Він навіть зробив а-ля джі ті Line. У нас оформлення салону джі ті Line, все як потрібно. В даному автомобілі у нас тільки одна ключ-карта.
Із помилок, що в нас є, машина заводиться і в мороз, в будь-яку погоду заводиться без питань. У нас є по системі вприску та системі токсичності. Типу, проблема несерйозна, вирішується легко, в принципі, без ніяких великих зауважень. В нас мультимедіа повністю працююча, за винятком того, що в нас немає українських карт. Тут е, карта Франції, так як машина в нас пригнана з Франції, е, вирішується воно теж дуже легко і швидко. Власник слідкує за своїм автомобілем. Сидіння в нас в чохлах, доволі такі гарні чохли, якісні. У нас е, ева килимки, чотири склопідйомника спереду, ззаду. Е, всі працюють в автоматичному режимі. Е, в плані продажу є нюанси по дверці. Дверка інколи не відмикається. Ну, це таке, це все вирішується. І, в принципі, навіть без вкладень грошей. Також не працюють кнопки на задніх стеклопідйомниках. Спереду вони працюють, ззаду вони не працюють. По задній частині автомобіля, в принципі, зауважень немає. Все світиться, все класно. Було одне невелике Д Т П. Геть невелике, тут нюанс невеликий. Просто в'їхали. Все. Більше таких серйозних моментів не було. Є моменти ще по мотору, по помилкам. Ну, там воно вирішується все дуже просто і не за великі кошти. Так, задній ряд. Задній ряд він звичайний, без ніяких таких моментів. У нас тут є місце під бутилку. Е, задній ряд він не, не сильно такий просторий. Тобто я ось сижу сам за собою, так сказати. Типу, ну, місце колінок немає. У мене зріст метр вісімдесят п'ять. Ну, типу так. Ще в нас є ззаду підлокітник. Підлокітник такий зручний. З підстаканниками. Тут можна якісь ручки, блокнотики, отаке зберігати. Багажник у нас як для хетчбека доволі таки просторий. Місця в ньому чимало. Із комплекта, що ми тут маємо? Ми маємо вогнегасник, маємо запасне повнорозмірне колесо, домкрат, ключ і все.